Про актуальну ситуацію в місті говоримо з Віталієм Барабашем, начальником Авдіївської міської військової адміністрації. Вітаємо вас.
Доброго ранку, пане Віталію.
Слава Україні, вітаю.
Героям слава.
Героям слава. Скажіть, будь ласка, ви раніше зазначали про те, що Авдіївку обстрілюють з трьох боків і умовно брали такий циферблат, аби пояснити людям, годинниковий, і казали, що якщо 45 хвилин взяти, це той сектор, звідки може дійсно в Авдіївку прилетіти. Чи помічаєте ви зараз інтенсифікацію обстрілів останніми днями?
Так, останні 2 тижні це точно дуже побільшало і кількість обстрілів, і щільність обстрілів, і час продовження самих обстрілів. Є такі речі, наприклад, чого раніше не було, вони одночасно почали бити і по старій частині міста, і по центральній частині міста. Наприклад, якщо вони там працюють, якщо це так можна назвати, працюють по старій частині міста зі ствольної артилерії, то по центральній частині міста б'ють з градів. Певний якийсь там час іде такий обстріл, потім якась невелика перерва, там буквально 5-7 хвилин, і все міняється. Туди б'є в стару частину міста вже РСЗВ, а по центральній частині або ствольна артилерія, або танкові обстріли. І такі речі відбуваються кожного дня. Ну і, звичайно, авіаракетні удари. Вони останнім часом їх також побільшало, і якщо раніше вони намагалися все-таки здебільшого влучати в багатоповерхові будинки, то зараз ми спостерігаємо, що вони б'ють і просто по старій частині міста, там, де, в принципі, не то, що військових нема, а навіть і цивільного населення залишилось дуже мало. Який сенс в цих авіаракетних ударів по приватному сектору, то взагалі, ми, відверто кажучи, навіть розуміння не маємо.
А що себе взагалі уявляє сьогодні місто після того, як більш ніж півтора роки росіяни намагаються його атакувати, обстрілюють, їм це не вдається, вони постійно, постійно намагаються охопити якимось чином Авдіївку, нічого в них не виходить. Що взагалі з наявністю населення, хто залишається в місті, чи в більшості люди евакуйовані, взагалі чи є життя в ньому хоч якесь?
Ви знаєте, я завжди кажу, що місто живе, а люди в ньому виживають. І на жаль, це правда. Дуже багато ще людей залишається в місті, на мій погляд. Сьогодні на ранок 1638 осіб. Запланована евакуація і на сьогодні, і на завтра. Тішить то, що з приходом, скажімо так, наближенням зими люди все-таки потрошку почали їхати. Буквально кожного дня відбувається евакуація 2-3 особи, іноді 5. Ну, тим не менш, звичайно, що хотілося, щоб все-таки їх більше поїхало, бо ми розуміємо, що зима, вона нещадна і не тільки з точки зору обстрілів, да, і люди будуть гинути. На жаль, це так, це правда, ми вже одну зиму пройшли. Люди гинули не тільки від обстрілів, а ще й замерзали або чаділи від, скажімо так, неправильного користування тими самими буржуйками.
Здебільшого це люди, які залишились в місті, це люди 65+. Таких, мабуть, відсотків 60 це точно. Є, звичайно, і молоді люди, є і 30+, є навіть і 20+. На жаль, не їдуть, вмовляєш їх, пояснюєш, особливо молодим людям, що ну, для чого тут знаходиться. Хтось з них відверто каже, що вони бояться виїжджати в більш спокійні громади, бо там, скоріш за все, заберуть в армію. Якщо ти вийдеш, то треба йти десь на роботу, бо треба буде себе забезпечити. Якось винаймати якесь житло, за це треба платити, треба десь працювати. А тут, в принципі, навіть в таких умовах люди проживають за рахунок гуманітарної допомоги. Продукти харчування є в достатній кількості, ми це дуже пильно контролюємо, є з резервом, є продукти не тільки харчування, гігієни, є медицина, є 2 лікарі в місті, 4 медсестри. І, в принципі, не дивлячись на ризик 24/7 для життя, багато людей залишаються і навряд чи поїдуть.
А на початку ми зазначали про День міста. Вітаємо, до речі, всіх місцевих жителів і сподіваємося, що ті, хто виїхав, зможуть повернутися зовсім скоро в мирну Авдіївку. І також згадували марки. Розкажіть, будь ласка, що це за аукціон відбувався?
Вчора, якщо я не помиляюсь, відбувся другий аукціон. Це задумка була наших дуже близьких друзів з Франківщини. Промінь ІФ Івано-Франківський є така громадська організація, яка піклується нашим містом, захисниками нашого міста не тільки з початку повномасштабної війни, а з 2014 року. Особисто хлопці завжди приїжджають, допомагають. І вони, ну, їм така думка спала, що давайте зробимо. І пропрацювали, зробили. Підтримав нас Смілянський Ігор, керівник Укрпошти. Ну і от вийшло те, що вийшло. На мій погляд, дуже цікава і папка, і марки. І вони показують, яка Авдіївка була спочатку, скажімо, свого заснування, яка вона була, коли вона розцвітала, і яка вона, на жаль, стала зараз. Вчора був другий аукціон. Є, якщо не помиляюсь, 7 папок було, де підписались всі ті, хто гасив цю парку, і це марку, і це піде через аукціон, і всі кошти, які хлопці зберуть, вони підуть саме для захисників Авдіївки і для містян Авдіївки. Ну і є певна кількість папок, вона невелика, які просто, скажімо так, вони погашені, але без цих підписів. Я знаю, що хлопці також їх там реалізовують через свою сторінку в Фейсбуці, і також ці всі гроші підуть саме для Авдіївки. Ну і ще до Дня міста Всі пам'ятають той прапор, який, да, над Донецьком декілька годин літав. Це також було зроблено саме в день міста. З Авдіївки запустили. Це не перша наша спроба запускати прапор, але, на мій погляд, ця спроба була сама вдала, бо кошмарили Донецьк дуже, ну, якщо не помиляюсь, 6 годин. Ну і плюс такий факт, що коли прапор летів з Авдіївки до Донецька, намагались його збити, спалили всі свої позиції, і там наша арта дуже плідно попрацювала. Були перехоплення.
Символізм простежується такий.
Так.
І хочемо сподіватися, що зовсім скоро в таких марках з'явиться Авдіївка вже відбудована. Дякуємо.
Дякую вам дуже. Віталій Барабаш, очільник Авдіївської міської військової адміністрації, був з нами на зв'язку.